Слава Україні! Героям слава! Знаєте, я думаю, що я не один той, що з дитинства заздрив нашим героям. Тим, кому випало на долю, захищати нашу країну, тим, кому випало на долю творити славу і військову доблесть цієї країни і цього народу. Багатьом з нас вдалося приміряти цей тягар на собі. І ми зрозуміли, що це не тільки романтичні історії. Багато з нас випали цю криваву чашу вже до дна і знаходяться там з нашими предками в кращому світі. Я хочу сказати вам, що ми боремося з тим відвичним ворогом. З яким боролися всі наші предки. Ми боремося з Диким Сходом. Ми боремося з тими, з ким боролися руські дружинники. Ми боремося з тими, з ким боролися дружинники, які билися від відбивалися від монголо-татарської навали. Ми боремося з тим, з ким боролося наше славне козацьке. З тими, з ким билися. Героя 17-го і 45-го років. Я вірю в нашу перемогу. Я сподіваюся, що наше покоління вибере в цій відвічній боротьбі останню перемогу. Виграє останню битву. Ми розіб'ємо нашого ворога, і він назавжди полишить нашу землю. Зараз я звертаюся в першу чергу. До воєн, до тих, хто їм і став, а хто, або хто збирається стати їми в найближчий час. Пам'ятайте, під цим сонцем все плине. Минає все. Зникають держави, зникають міста, пересихають річки, стираються гори. Єдине, що не минає ніколи, це військова слава. Це чоловіча гідність, мужність і доблесть. Коли ви підете наступного разу в бій, пам'ятайте про славу і про ваших предків, яких ви не можете засоромити. Слава Україні! Героям Слава Україні! Слава Україні! Геруємо зла!